Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ми в Канаді, мене звати Лена, і сьогодні хочу розпочати своє відео з того, що хочу поділитися з вами нарешті доброю новиною. Я вважаю, що дуже багато людей, мабуть, на ці новини чекали. Це новини, які стосуються роботи сайту, на якому ми подаємося на фінансову допомогу, ті, хто приїжджає по CUAET. Всі, мабуть, чули, хто приїхав або хто в процесі подання документів, що зазвичай, коли людина приїжджає до Канади, вона зараз може податися на фінансову допомогу. Це три тисячі на дорослого, півтори тисячі на дитину. Ми розуміємо, що це, в принципі, досить велика сума коштів, яка, так, ну, вона не дуже врятує, якщо на довготривалу перспективу, але все-таки це та сума, яка може якось підстрахувати вас на перший час, коли ви приїжджаєте, особливо коли у вас обмежені фінанси. Так от, в мене було недавно відео на цю тему, і що почалося все з чого? Що коли люди приїжджали, вони подалися на цю допомогу, і сайт просто видавав error. Ми це спостерігали у багатьох чатах, багатьох групах Facebook, люди про це писали. І ще е, приїхали наші близькі друзі е, три, три тижні тому, і ось на їх прикладі ми все це спостерігали, як це відбувається. Тобто вони також е, відкрили рахунок в канадському банку, е, в них були work permit з помітками cuaet, все було як треба, але заповнювала дружина, видає error, заповнює чоловік, намагається, видає знову таки error. Тобто система не розпізнавала цей номер work permit і писала, що щось з ним не так. Звісно, що всі почали телефонувати, писати на веб-форми, на що казали, що перевіряємо вашу інформацію, так, все вірно, ваш work permit валідний, все окей, але треба щось почекати, тому що сайт не справляється, в общем, якісь там технічні були негаразди. Як було це далі все? Людина чекає ще тиждень, знову таки цей error, знову намагається податись ще через тиждень, знову цей error. І в ітозі ми бачимо, що на виході людина не може майже місяць отримати ці кошти. Знову ж таки, було багато спекуляцій на цю тему, чому це виникло, чи справді це було причиною того, що дуже багато людей приїжджали, брали ці кошти, їхали назад. І, можливо, да, це було пов'язано з тим, що якось трошки воно це було затримано. Ми не можемо на це знайти питання, тому що, я думаю, ніхто точно відповіді не знає, але факт залишався фактом, що майже три, а то й чотири тижні практично ніхто не мог отримати ці, ці кошти. А ми розуміємо, що коли людина приїжджає, бо якщо це родина, і коли в людини обмежені кошти, тобто вона, так, в неї є, наприклад, на білет, або вона якийсь чартерний рейс забронювала, тобто ми знаємо, що можливо все-таки приїхати ще й безкоштовними квитками до Канади. Це дуже обмежена можливість, але така можливість є.
Так от, коли людина приїжджає, якщо в них є host families, якщо, наприклад, в них е, є друзі, родичі, це ще якось більш-менш можна це перечекати, це якісь негаразди фінансові. Але коли якщо людина приїжджає або родина, і в них, наприклад, там, я не знаю, одна-дві тисячі доларів, і вони сподіваються, що вони приїдуть і отримують ці кошти, як було, наприклад, з багатьма зараз. І коли ви бачите, що ви на них сподіваєтесь і ви не можете їх отримати, ну це, це дуже-дуже-дуже е, хвилююче, і справді на це м, треба зважати, коли ви їдете, тому що ми сподіваємося, що зараз все спрацювало. Я для чого це відео пишу? Для того, щоб всі зараз спробували знову ж таки переподатись, тому що буквально годину тому почали з'являтися перші повідомлення, що сайт запрацював. Ми, звісно, зателефонували нашим друзям, вони в цю ж минуту, хвилину спробували подати ще раз. Хоча вони казали, що буквально три години тому вони намагалися, і все-таки знову була помилка, але ось буквально п'ятнадцять хвилин тому вони подалися знову, і нарешті сайт прийняв цю application і видав номер, тобто він сказав, що все-таки все окей, і анкета змогла була якби засабмітитись, тобто був виданий submit, що все пройшло. Тому в теорії, як має бути, це десь приблизно п'ять-шість робочих днів має пройти, і кошти мають бути зараховані на рахунок. Тобто, якщо ви подавались на себе, це на себе, якщо ви подавали на себе як головного апліканта, що у вас були депенденти, тобто ваші діти або чоловік, дружина, тобто вся сума має зарахуватися на ваш рахунок. Звісно, підкреслю, якщо це ваш рахунок, він відкритий на ваше ім'я, і ви подаєтеся зі свого ім'я на свій банківський рахунок, кошти будуть вам зараховані. Тому це обов'язково такий важливий момент. Ще що хочу додати. Нещодавно, знову ж таки, на прикладі моїх друзів, я розповідала і записувала відео на цю тему, що нам казали, що якщо зараз ви приїжджаєте з дітьми, то дуже великі черги. І мої друзі дізнавалися і в welcome-центрі, і в школах, то кажуть, що реально по місяцю, по два треба чекати. Так ось, насправді, можливо, знову ж таки, це виняток, але по факту, після того, як нам сказали, що так, два тижні, sorry, два місяці чекайте, раніше нічого не вийде, просто ваші діти мають десь побути вдома, тому що великі черги, треба ось, щоб дочекатися того запрошення на співбесіду Welcome Center, треба чекати майже два місяці. Таку інформацію нам дали, але що на факту, по факту ми отримали? Тобто пройшло буквально десять днів, може навіть менше, десь трохи більше тижня, та нашим друзям зателефонували і запропонували приблизно там через два-три дні на цей appointment до Welcome центру. Тому, в принципі, я не знаю, чи може вони так, знаєте, кажуть, щоб налаштувати людей, що може бути затримки, щоб не було потім якихось розчарувань, але по факту все це відбувається трохи швидше. Тому, в принципі, можливо, картина не така негативна і не така вся печальна, так би мовити, тому що, в принципі, воно рухається трохи швидше, ніж вони кажуть, але все одно треба розуміти, що деякий час ваші діти все ж таки не зможуть, можливо, ходити в школу, тобто ви будете з ними, але, повторюсь, у вас в перший час буде дуже багато справ, це і медичні страхування, і оці школи, і оці всі е, перемови з імміграційними оціми для newcomer ів організаціями, тому що, наприклад, на всі ці проїзні, на всі якісь пільги, що вам потрібні, вам все одно потрібно буде звертатися е, в центрі для newcomer ів. Це або Calgary Immigrant Services, або Center for Newcomers. Це такі основні дві, наприклад, по Калгарі, дві організації, в які ви звертаєтесь, і саме через них ви починаєте там, скажімо так, комунікацію по всім пільгам, які ви хочете отримати. Тому, я ще раз повторюю, коли ви приїхали, ви зразу заходите на сайт, знаходите ту адресу, на яку ви пишете цій людині, з вами потім закріпляють цього кейс-менеджера. І що саме основне, на що вам потрібно звернути увагу? Ви можете зразу, вони запросять ваші документи, ваші work permit, дати, коли ви приїхали, склад вашої родини. Ви цю інформацію їм надаєте, і вони, наприклад, пишуть, що, що ви потребуєте. І ось ви тут вже можете розповісти, що вам треба. Наприклад, вам треба якісь а, меблі, вам треба, наприклад, якийсь одяг. Тобто вони підкажуть, де все це можна знайти безкоштовно, або, наприклад, направлять, де це можна по якимсь рефералам взяти. Зазвичай вони дають, я казала, або WINS, або на Donation Drop-In Center. Є такі декілька організацій по Калгарі, в які ви також робите appointment, приїжджаєте, там будуть такі великі зали, якщо це Drop-In Center, і ви там просто безкоштовно можете, наприклад, вибрати, я не знаю, якісь три або чотири одиниці меблів, наприклад, трохи там якоїсь гігієни особистої. Можете вибрати, наприклад, дві або три одиниці техніки, да, там, для кухні, наприклад. Тобто там вам вже розпов... розкажуть, які в них є правила. Або якщо WINS, там простіше, там, якщо не помиляюсь, є двісті доларів, і ви приходите в магазин, якщо це на furniture, тобто вибираєте якісь меблі, стільці, дивани, але зараз, звісно, дуже великий наплив, і тому чекати, наприклад, саме WINS може бути трошки довго, але я думаю, воно того варте, тому що WINS, наприклад, коли ми приїхали, ми також зверталися, батьки мої також зверталися, там, звісно, як на мене, набагато кращий вибір БУ меблів, аніж е, в цих drop-in center. Або, можливо, просто так попали, але, в принципі, там досить непогані меблі можна придбати в гарному стані.
Далі, якщо вам треба food bank, ви також пишете відразу, що, наприклад, ми б хотіли податись на food bank. Вони вам е, дають цей I D hamper, і ви в назначений час ви можете під'їхати взяти їжу безкоштовно. Ще дуже важливо звернутися е, за допомогою до цього центру, щоб вам написали офіційного листа від соціального робітника, і з цим офіціальним листом ви можете податися в муніципалітет Калгарі, і там вам зроблять е, Fair Entry картки, які я вже багато про них розповідала. За допомогою цих карток ви можете зробити собі пільговий проїзний. Якщо не помиляюсь, він коштує тридцять дев'ять доларів на людину на місяць. Тобто ми розуміємо, проїзд в середньому на метро коштує три шістдесят, якщо не помиляюсь, так, це дорослий. Дитячі два долари з чимось, а, по-моєму, до п'яти років діти їздять безкоштовно. Тому, в принципі, тридцять дев'ять доларів на місяць, якщо ви кожного дня кудись їздите по два рази туди-назад, то, звісно, це дуже вигідно. Ось, але черги, повторюсь, великі. Наші, мабуть, чекали тижні два на цього листа, тому що це не просто кожен співробітник цього ньюкамерського центру може написати, це лише людина, яка має там спеціальний ступінь, спеціальну освіту, яка може написати, що так, дійсно, така-та така родина, такі-такі-то там люди в неї входять, тобто цей household, тобто це вся, а, якби це сімейство, яке проживає за якоюсь певною адресою, воно підлягає під low income, тобто ви тільки що приїхали, ви newcomer, у вас ви будете автоматично low income. Low income – це означає низький дохід у вас, у вас, в принципі, що його взагалі нема. І це вам дає право подаватися на це fair entry, тобто, якщо дослівно, такий чесний вхід, та, тобто це пільги, які надаються newcomer ам для того, щоб вони могли якось більш, так би мовити, адаптуватися легше без якихось матеріальних вкладень з приводу проїзду, з приводу якихось, наприклад, відвідування якихось зоопарків, спортзалів для дітей, якихось activities. Тобто це там великий перелік є пільг, на які, маючи ці картки, ви можете подаватись. Також особливо підкреслю, ці картки вам будуть у нагоді, коли ваші діти підуть в школу. Підкреслю, школи так безкоштовні, але ми ж розуміємо, що безкоштовно всього не буває. Тобто ви будете додатково платити, можливо, не зразу, але в кінці семестру вам все одно виставлять рахунки за lunch supervision, тобто за те, що біля дітей хтось знаходиться. Варіант того, що ну, за моєю дитиною не треба там спостерігати, вона сама доросла їсть, в п'ятому класі не проходить. Тобто, якщо ваша дитина їсть на території школи, а не йде додому, то ви будете е, ну, зобов'язані платити за цей lunch supervision. Потім за якісь музикальні інструменти, які вони будуть вам в оренду давати. Потім ще за якісь канцелярію вхідну. Тобто все одно це все набігає не одна сотня доларів за е, семестр на дитину, яку, маючи Fair Entry, ви можете за картку, ви можете заповнити певні анкети на сайті, вам вже потім під, підкажуть, які саме, і ви можете всі ці суми якби списати, тобто ви не будете їх по факту платити. Тому обов'язково зараз, враховуючи всі ці черги, звертайтесь відразу до цих ньюкамерських організацій, І просіть оці листи від офіціальних соціальних робітників на те, що ви low income і на те, що ви хочете податися на Fair Entry картки. Там далі вже процедура досить нескладна. Після цього листа ви йдете в муніципалітет. Він в самому центрі Калгарі, вам скажуть цю адресу. Раніше він ще інколи переїжджав в центральну бібліотеку, але то було недовго. Ви просто можете, я знаю, що можна це онлайн зробити, але я думаю, швидше піти прямо туди, і там якась невеличка анкета, ви заповнюєте, вам дають таку як підтвердження бумажку, з нею ви йдете в будь-який спортзал з того переліку, який вам дається. Саме в спортзалі, як це не дивно, ви робите фото, і вам на місці видають оці звичайні пластикові картки, вони як банківські, такі маленькі, з вашим фото, і там буде дата, до якого вона дійсна. Ось, і після того ви вже можете звертатися або в кіоски, вони по місту, або онлайн, щоб отримати оці Calgary Pass Transit, тобто ці проїзні, за якими ви можете вже їх придбати з вашою карткою з великою знижкою. Ось, тому, в принципі, це відео, я сподіваюся, було корисне, тому що воно якось, як на мене, носить якийсь позитивний настрій, тому що дійсно допомога є, школи не такі вже страшні, як вони, ці черги очікування не такі вже страшні, як вони кажуть. І, в принципі, при швидкому такому нагадуванні, нагадуванні про себе в цей імміграційний велкам-центр, я думаю, буде легше, і вони про вас не так забудуть, як буває, тому що дійсно поток великий, і вони просто не встигають. Тому нагадуйте про себе, і я сподіваюся, що все у вас вийде. Хто хотів в Канаду, я сподіваюся, що зараз це трошечки вже буде зробити легше, тому що ця допомога, вона хоч якось, але на перший час вона дійсно, я думаю, що буде важлива. Тому у мене все. Сподіваюся, що вам допомогло. Якщо так, то підписуйтесь, пишіть коментарі. Та до нових зустрічей. Бувайте!